Друзі, всім привіт! Сьогодні я знову приїхала на ось цей ринок. І сьогодні ми з вами подивимося на м'ясний відділ. Дуже цікаво, яке тут м'яско, скільки воно коштує і якої воно якості. Ось ми вже знаходимося на другому поверсі. Хто пам'ятає з минулих відеороликів, з іншого боку це все овочі. Не забудьте переглянути і цей відеоролик, а ось тут у нас м'ясний відділ. І зараз я вам детально покажу та розкажу. Так, зразу у нас тут м'ясо на відбивні. Воно дуже ніжне, я його дуже люблю. Я зазвичай беру його для того, щоб готувати якісь страви. Навіть є свинячий мозок. Хто любить свинячий мозок так само, як я, то ставте лайк. Я його просто обожнюю. Але мінус в тому, що воно все лежить не накрите і воно обвітрюється. І це дуже і дуже погано. Які баули м'яса файні лежать. Я вам трішки ось так покажу, а потім буду запитувати про ціни. Тут якраз ось чоловік собі обирає.
这八块也不买，这那边卖手。你你不过来我。
Копитка, кишки. До речі, китайці їдять всі кишки, які знаходяться у свині, навіть прямі кишки. Вони їх миють, нарізають та готують. Воно настільки воняє, коли ви його їсте, і потім ще від вас воняє три дні. Але китайці дуже люблять. Навіть мій чоловік дуже любить їсти ті макарони разом з прямою кишкою. Які файні ребра. Але бачите, ребра дуже і дуже маленькі. Це якесь поросятко було, а не свиня здорова. Бочок. Давайте запитаємо, скільки бочок. До шаоцян, мені, до шаоцян. п'ятнадцять юаней за пів кілограма. Недорого. Також кісточки. І в Китаї, що дуже і дуже добре, що вони вам зразу можуть це все нарізати, як ви їх попросите. Тобто, хочете на маленькі слайсики, вони вам поріжуть. Хочете, щоб вони вам кубиком поріз-, порізали, вони вам поріжуть. Тобто на будь-який смак, як ви хочете, вони вам поріжуть. Ось тут же свинка якась була більша. Подивіться, який величезний кусок м'яска на відбивні. Жіночка спить, ну а що ще робити? Робочий день же ж не закінчився, що ще робити? Спати.
Дивіться, вони замість льоду кладуть на ось такі бутилки з холодною водою. Капець. Ой, дивіться, тут ще і песик прийшов.
这上几天没有。
Ось ці ребра по п'ятнадцять юаней за пів кілограма. Goodbye.
做什么朋友？
Дивіться, які красиві шматочки м'яса.
他怎么到这到直播的啊？他天天在这里。
Той, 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 джибода, джибода, боже. А. Сердечко. Дивіться, які копитка. Дуже і дуже файно. Зараз запитаємо, скільки м'яско для відбивних. 多少钱?
这个十二块五，十二块五。
А? дванадцять з половиною юаней. Прикольно. 这个呢? десять юаней за пів кілограма. Недорого, в принципі. Набагато, я думаю, дешевше, ніж в Україні. Тут у всіх тихий час. Ой, капець. Вони тут сплять, то я не буду вже їх будити. Тут жіночка не спить. 多少钱?
啊，forty forty，十四，
说中文. сорок юаней за пів кілограма.
十四幺四，
Оце вже м'яско вже дорожче.
土猪肉，
М. Це все свининка. Файно. А ну, а просто са.
你们是 俄罗斯的吗？
不是。多少钱？
这个，这个十二。
Те. дванадцять юаней за шматочок ось такого сала. Ай, бляха, муха, задовбали. Два рази сказала, що я не з Росії, а вона мені два рази: ти з Росії, ти з Росії. Ось такі кісточки та копитка. 多少钱?
那个再一点。
дванадцять юаней за пів кілограма свинячих копит. Жіночка рубає кісточки. Ось ці кішочки коштують вісімнадцять юаней. Хто знає, що це за кішка? Фу, виглядає так собі. Тут теж такі файні шматочки. Сало. Ну, 多少钱?
三十五块，
тридцять п'ять юаней
不够。
за ось такий шматочок. В принципі, окей. Ой, ці такі файні разом з, реб... з ребром. Цигана.
也是三十五块。
Також тридцять п'ять юаней. Цікаво. І жирок. І ось такі <laughs> залишки від свинки. Дивіться, як серце смішно лежить на бутилках. Хі-хі. Так, тут у нас яловичина. Боже, дивіться, які обвітрені шматки, ще й мухи на них літають. Капець. Говядина в Китаї набагато дорожча, і коли вона ось так зберігається, з мухами обвітрена, то це капець. Ну, давайте запитаємо. То що це?
三十五这个，
тридцять п'ять юаней за пів кілограма. Чигана?
要四十五，
сорок п'ять юаней за пів кілограма. Чигана?
一样的。
Все ось це м'ясо по сорок п'ять юаней за пів кілограма. Тут у нас свинина, я так розумію. Ой, які файні куски, але дивіться, все знов, все ж, все дуже і дуже обвітрене. То що це?
这个，这个五十，
Те. п'ятдесят юан. Це ще джуро, хай ще нюро.
牛肉，牛肉，
Нюро, а, це говядина. Це все говядина. Я думала, це свинина, тому що вона дуже і дуже світла, як для говядини. Цигана.
四十五，
Я ще сишу сорок п'ять юаней за пів кілограма. О, желудки. То що це? п'ятдесят юаней за пів кілограма. Ці желудки, вони дуже смачні, їх потрібно варити буквально декілька секунд у кип'ятку і можна вже їсти. І ще тут якісь ось такі білі штуки незрозумілі. Не впевнена, що це з коровки. Тут у нас теж говядина.
来一斤，
Жіночка купила.
前腿嫩的啊，
А, як ріжеться, як по маслу.
四十七块啊，
Скільки я не почула, скільки той шматочок заважив, зараз гляну, скільки жіночка заплатить.
这看着这个，我要这个，也拿一斤给我，七十五是吗？
可以啊，再拿一斤，对。
сорок п'ять юаней коштує пів кілограма. Жіночка за ось цей шматочок заплатила сорок сім юаней. Ого!
五十六了。
Пів кілограма. Тут теж. Дивіться, який хвіст здоровий, капець. А хвости дуже і дуже смачні. Я не знаю, як, як коров'ячі хвости, а свинячі хвости я дуже люблю, вони мені дуже смачні.
Кров – це, до речі, кров. Теж доволі смачна. Колись я її дуже і дуже сильно любила, зараз так до неї відношусь. Типа, можу з'їсти, але не одна з моїх улюблених страв. Як, як красиво. Ой, тут ще можна для собачки та котика купити відрізки. Ну, тут я теж думаю, що все по сорок п'ять, тому що не думаю, що якщо ось там по сорок п'ять, то він тут поставить по тридцять п'ять або по сімдесят п'ять. Так, тут же люди пішли додому. І ось тут у нас свининка. Які файні кісточки. І скільки багато м'яса. Ось там вона нарізає на шашличок. Напевно, хтось замовив. І вона ось нарізає на шашличок. А дядя просто на мене дивиться. <laughs> Так, тут же, як бачите, багато хто пішов додому. Ось тут також чоловік щось нарізає, шматує, напевно, у нього замовили, тому що на ось цьому ринку, як ви пам'ятаєте, скуповуються всі заклади, харчові заклади, тобто кафе, ресторани. І тут, напевно, хтось замовив, тому що щось він важить та нарізає. Дивіться, як красиво та швидко він зрізає з шкірки. Шкіри. Вау. Клас. Як все дуже тоненько-тоненько і швидко. Дуже круто. Ви, напевно, запитаєте, а де курка? Де куриця та інші види м'яса? Чесно, я не знаю. <laughs> Зараз піду це шукати, тому що я б сама купила би курочки додому, щоб бульйончику наварити. І щось я тут курки не бачу, тому йду її шукати. Можливо, вона на іншому поверсі. Згадала, що колись, коли я вам знімала відео про рибний ринок, то я бачила курочку на першому поверсі, тому зараз їду на перший поверх. Воняє тут просто страшно. Я стою, ой-ой-ой, нащо я вдихнула ще раз. Йдемо на пошуки курки. Як же ж воняє, це просто. Ой-ой-ой, бо тут риба, китайці не викидають рибу, яка вже здохла, і це така вонь. Жесть. Просто жесть. Так, по дорозі я ще знайшла ось таке м'яско. Подивіться, яке смачне. Це все в'ялене м'яско.
Виглядає ну дуже смачно. Також є рибка, але сьогодні не про рибку, сьогодні про м'яско. Ммм, мухи по ньому лазять. Мошка різна. Клас. Смакота. То що це?
这个二十五一斤，
двадцять п'ять юаней за пів кілограма. Чигана?
这个二十五，
Теж двадцять п'ять чигана.
这个二十四。
двадцять чотири юані за пів кілограма. Бачу, там ще жіночка. Ой, тут є ще навіть качки та кури також можна придбати. Ой, пахне смачно. Тут сосиски. Ось такі копита можна придбати. Ще ось такі якісь чорні копита, цікаво. О, ось ці шматочки м'яса, які я люблю брати у супермаркеті. Ось це м'я-, ось це сало я завжди беру у супермаркеті, воно просто божественне. І також, до речі, в Китаї вони всі ось ці в'ялені продукти ще потім а, готують. Вони їх в сирому виді не їдять. То що це мені?
二十五，
двадцять п'ять юань чигана.
二十块，
Ці двадцять юаней чигана.
十块。
десять юаней за пів кілограма. Прикольно. Ой, скільки мух тут. Клас. Ням-ням-ням. Сі-сі. Тут також у нас рибка і дивіться, які величезні шматки м'яса. Я ніколи такого м'яса не купувала, тому що у нас бабуся сама це м'ясо вдома робить, я їм лише його, коли приїжджаємо на Новий рік. Купленого ось такого я ніколи не їм і не купую, окрім ось цього сала. Тому що воно дійсно смачне. Китайці його також готують, але я не готую, і вже чоловік звик, що я його не готую. Ой, дивіться, які хамони. Але що нога, дивіться, ну капець, просто з мухами ось так собі лежить. Ай, капець. Китайці не перестають дивувати. Макарони, макарони і ось наша курочка. Ось бачите, чоловік попросив її нарубати курочку маленькими шматочками, і вона рубає. В Китаї це безкоштовно, вам можуть нарізати, так само і рибу, овочі теж, якщо ви попросите, щоб вам порізали, вам все поріжуть. Це все входить в ціну. Тут також качині голови, їх дуже люблять їсти китайці. Мій чоловік їх час від часу купує, дуже їх любить. Так, давайте запитаємо щодо ціни. А, то що це їдін?
десять юаней за пів кілограма. Чегана? десять юаней. А, діджона. Діджон. двадцять юаней за кілограм, то, за пів кілограма. Тобто, дивіться, філе та гомілки всього лиш по десять юаней, а лапки коштують двадцять юаней. Капець. Так, давайте далі подивимося, що у нас тут. О, ось такі класні лапки. До речі, можливо, я їх і візьму, запечу разом з чоловіком. 多少钱一斤？
那个六块。
这个шість юаней. 这个是呃鸡肉还是鸭肉？О, качині лапки. Капець, шість юаней за пів кілограма. Я їх візьму. Я, напевно, собі візьму дві штучки. Я кинула як собаці, ну капець. Ну та, тому що там же ж в телефоні цікавіше. А. Вона ж бачить, що я знімаю. Та взагалі, ну блін. Я її покупець меню. А вона собі в телефоні, її взагалі по барабану.
五块四毛。
Заплатила я п'ять юаней сорок копійок. Неприємна жіночка, неприємна. Ой, пупчики. Ой, кажу пупчики. Ні, ну пупчики тут теж є, печіночка. Кішечки, ще щось ось таке незрозуміле. Перепілочки, чорна качечка. 多少钱一斤？老板？
三块，三块，
А? 三块? А, 十块. десять юаней за пів кілограм всього лиш. 这个呢？
二十五。
二十五. двадцять п'ять юаней. Так, а чому ось ця десять юаней, а ця двадцять п'ять? А можливо, це домашні, а ці не домашні. Тому що чорні кури завжди набагато дорожчі. Там розрізаю, розробляю. Прикольно. Пупчики, печіночка, курячі грудочки. Всі сидять в телефонах, всім взагалі по барабану. Купуєте, ви не купуєте. Всі собі сидять в телефонах. Жіночка набирає курячі лапки.
Потрібно було ось тут брати, тут жіночка якась більш. О, ще одна жіночка спить. Спят, усталые игрушки, книжки спят. Ось тут у нас ще є готова продукція, тобто можна купити вже готову, готове м'ясо, щоб вдома собі не заморачуватися. Зараз повернуся до е, дяді, в якого були печіночки, всякі пупчики, та запитаю ціну щодо них. Мені дуже не хочеться вас відволікати, але потрібно. 多少钱一斤？
这
多少？
十一块，
одинадцять юаней. 这个呢？
这六块，
шість юаней за пів кілограму. Тайце. Візьму ще собі пупчиків. Ось таку жменьку, напевно. Жменьку оп. Пупчиків. І ніякої ложки нема. Вибачте, що ви зараз вас укачує, напевно. Але що поробиш?
三块，
Три юаня всього лиш. А, 这个呢？
这个三块一斤，
А, та, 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 袋子给我吧. Фу, ну на, на що класти це все на м'ясо сире. І також ще візьму пупчиків. Та може він мені допоможе. Є, 好的，好的. Фу, просто фу.
两块，
Два юаня, тобто п'ять юаней. Подивіться, яка ця. М, яка чистота. Я ось купила вже кульочок. Чесно кажучи, що з тими пупчиками і печінкою буду робити, я не знаю. Просто купила, аби купити. <laughs> Щось придумаємо. Ну що ж, друзі, ми будемо завершувати цей відеоролик. Якщо вам сподобався ось такий формат, то не забувайте ставити лайки та писати коменти. Ну і, звичайно, якщо ви новенький, то підписуйтесь. Всім пока-пока!